Вітаю вас, друзі! На зв'язку голос студії «ВОГНЕСЛОВО» Олександр Мокієнко. До вашої уваги новий для нашого каналу формат відео. Ми довго міркували над назвою, це не влог і не зовсім підкаст, тому нехай буде авторська колонка або пригоди наших текстів. Пригода перша. Історія із шухляди. Довгий шлях до відродження. У такому далекому дві тисячі двадцятому році, ніби в іншому житті, на самосудному конкурсі фантастичних оповідань під назвою «Зворотній бік» двадцять п'ятої зоряної фортеці з'явилась історія від нікому невідомого на платформі автора, яка перемогла у першому турі конкурсу, набравши найбільшу кількість балів. Звичайно, це здивувало, а можливо й обурило тогочасних мешканців зоряної фортеці. Як це так? Ноунейм обійшов місцевих авторитетів? Ну-ну, подивимось, подумали фортечники. А потім був фінал. Купа не сильно схвальних коментів, і все стало на свої місця. Текст зайняв посереднє чотирнадцяте місце з двадцятки фіналістів. Впевнений, що фортечні завсідники радісно посміхнулись, лишились задоволені. Тоді я вперше стикнувся з самосудними конкурсами старого зразка і порядками, що там панували. Було доволі прикро, а текст вже й самому видавався не таким привабливим. Тож історія закономірно полетіла до віртуальної шухляди, де й пролежала більше як чотири роки, оповита присмаком образи та несправедливості. Повертатись до цього оповідання я не збирався. Але, схоже, так просто помирати в забутті текст і не думав. Нюанси його сюжету періодично виринали з пам'яті, чіплялись пташиним кігтем за реальність і не давали про себе забути. Ішов час, була заснована студія «ВОГНЕСЛОВО», підбирався контент, планувалась черга творів для озвучки. І одного дня я згадав про поховану під мегабайтами чорнетик історію, що сумирно, лише прикидаючись покійником, чекала в темному закапелку робочого гугл-диска. Перечитавши історію свіжим, ох, скільки ж років та подій промайнуло оком, я згадав негативні коментарі. Ледь віднайшов фортечну сторінку конкурсу і передивився їх усі. Потім перечитав текст.
З плином часу виявилось, що деякі коментатори з минулого не так вже й помилялись. Місцями дещо провалювалась подача історії. Тепер вже мені, нинішньому, не вистачало розкриття світу. Що ж, час настав, сказав собі я, і робота закипіла. Були з нуля дописані перша та остання глави. В них з'явився новий герой. Саме місто, похмурий Грімволд, де вклоняються безлічі богів, а вулицями поруч з простими людьми ходять незрозумілі давні, стало повноцінним персонажем оповіді, що дозволило розкрити світ ширше та більш повно. Коли історія писалась для конкурсу, мені катастрофічно не вистачало об'єму у заданих правилами межах, і значний шматок зсередини довелось прибрати, що погано вплинуло на загальний ритм історії. Шкода, але саме цей фрагмент чомусь не зберігся, поглинутий чи то загиблим жорстким диском, чи примхами мережі, і на його місце чудово вплив, а він дійсно за сюжетом припливає морем, новий персонаж. Загалом я приділив багато уваги деталям, маю надію, що світ історії від цього лишень виграв. Тепер щодо сюжету. Особливо спойлерити мені б не хотілося. Маю надію, що шановне панство все послухає самостійно і власні думки висловить в коментарях. Скажу лише, що історія ця доволі похмуре міське фентезі і шанобливий уклін майстру темного слова Говарду Філіпсу Лавкрафту та світам ним створеним, бо ж міти Ктулху та темні боги лавкрафтіанського пантеону назавжди отримали власний куточок у найтемнішому закамарку мого серця. Зараз робота над історією добігає кінця. Дуже скоро старий текст із присмаком сумної образи переживе своє переродження. Мені здається, що Ян Рід, з якого все почалось, та Лотар Буркхарт, що вирішив приєднатись до нас лише нещодавно, нарешті готові вийти у світ, роззирнутись та знайти своїх прихильників. Нічні вулиці Грімволда чекають на вас. Тож, вважаю, нарешті настав момент для анонсу. Студія «Вогнеслово» анонсує. Скоро на каналі. Олександр Мокієнко. Коли несплячий прокинеться. Розширена версія, що у такому вигляді ніколи не публікувалась у мережі. Дякую за увагу та до нових зустрічей, друзі!